А чи знаєте ви, що в мальвах живуть душі наших предків? Посади мальви біля хати, і твій дім оберігатиме весь рід. Так казали наші бабусі, і в це вірили цілі покоління. Мальви — це вісники з потойбіччя. Коли вони розквітають, це знак, що пращури поруч. Але мальви не лише сакральна квітка, це також офіційно визнана лікарська рослина. У народній та традиційній медицині її використовують при бронхітах, для загоєння ран, при захворюваннях шлунка, як заспокійливий чай для нервової системи. Це одна з найніжніших квіток із потужною жіночою енергією. До речі, у моїй книзі є персонажка Лісова Мавка на ім'я Мальва. Вона народжена з любові до матері землі та любові до нашого коріння. Її сила у тому, щоб зберігати рівновагу між світом людей і світом духів природи. Мене звати Антоніна Сидорчук, і я авторка першого в Україні роману в жанрі екологічне фентезі за мотивами української мітології. Особливістю книги є те, що вона містить в кінці інтерактивний додаток «Екоквест Посади дерево життя», де детально описано, як висадити саджанець і як правильно доглядати за ним. І також до книги ми спільно з українським художником створили ексклюзивний мерч, двосторонні закладинки, листівочки і стікер-паки. Для замовлення пишіть у директ.